Вітаю, друзі! Ми знаходимося у селі Гатне, і ось вже приїхала наша бригада. Ми будемо встановлювати зараз теплицю три на чотири метри. І давайте поглянемо, як це відбувається. А з нашими теплицями у комплекті іде такий бокс, що в ньому знаходиться, зараз покажу. Це інструкція. І ось такі е, великі е, шурупи. Це кріплення ось таких от е, інструментів для дуги. А ось маленькі – це для кріплення саме полікарбонату. Ось ми бачимо, як в нас відбувається конструкція встановлення ґрунтозачепів. Спочатку вставляється такий рычажок, щоб зрозуміти, в який рівень нам треба вставити ґрунтозачеп. Ґрунтозачеп у нас іде п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів. Як ми бачимо, його треба вставити, потім повернути. Надалі у нас ідуть саморізи по дві штучки. Ось бачимо, як це відбувається. Ось ми бачимо, як в нас будується вже теплиця. Ось у нас іде стартова планка, і до неї чіпляються дуги. Ось перша, друга, зараз ще третя буде. І таким чином будується, ось в нас є ще нижчі планки, на них теж е, чіпляються дуги, і воно тримається дуже-дуже надійно. Ось таким чином у нас це відбувається. Е, у нас скручуються одні стартові планки з іншими, такими великими бовтами. Багато хто запитує з вас, а два метри це йде з ґрунтозачепами чи ні? Давайте подивимось. Ось у нас ідуть ґрунтозачепи п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів, і вони вкопуються у землю, і вони не рахуються. Саме два метри у нас іде це теплиця без ґрунтозачепів. Ви зможете стати у цю теплицю, підняти руки і вистачить для всіх. Ось ми бачимо вже зібрану основу нашої теплиці. Ось ми бачимо вже причепи зроблені, вже три дуги стоїть. До речі, наша теплиця, вона зроблена з алюмоцинку, з додатковими ребрами жорсткості. Якщо ви десь ще побачите таку теплицю, то це робимо тільки ми. Це або наші ділери, або наші ділери, які не говорять, що вони наші ділери. Ось ми бачимо, як відбувається встановлення ґрунтозачепів саме у вхід або вихід нашої теплиці. Ми встановлюємо наш ґрунтозачеп, повертаємо його, потім беремо саморіз і таким чином вкручуємо наш саморіз. Ось ми бачимо, що він тримається без проблем. Без проблем ви навіть, можливо, самостійно можете це зробити. У нас є інструкція, я нагадую. І другий саморіз таким же чином вкручуємо, і воно чудово тримається. Ось бачимо, все чудово. Якщо ви переживаєте за встановлення теплиці, за обшиття конструкції, у нас є одразу додаткова послуга обшиття торців. Одразу йде ось така, скажімо так, вхід і вихід з теплиці, одразу обшитий. Це йде однією конструкцією, додатковою послугою, і це дуже скорочує термін встановлення теплиці. Ось це все ми вже зробили за п'ятнадцять-двадцять хвилин, і залишилось трошечки часу, і вона буде готова. Ось ми бачимо, як Встановлюється наш обшитий торець, він кріпляється на п'ять болтів. Це займає трошечки часу і у вас вже майже готова теплиця. При замовленні обшитого торця ми прикріплюємо усі петлі. Єдине, що ми не прикріплюємо, це ручка, це крючок і шпінгалет. Ви можете задатись запитанням, чому? А тому, що при транспортуванні наш полікарбонат може пошкодитись. Вам треба всього лиш шпінгалет прикрутити ось тут, от, ось так, ручку ось тут, де вам буде зручно, і наш крючок біля форточки. Для встановлення теплиці спочатку вам треба викопати ділянки між ґрунтозачепами, щоб наша теплиця не з'їжджала в сторону, а потім під ними, щоб вона рівненько стала і в один рівень спустилась. Наступним етапом ми заміряємо наші діагоналі, щоб впевнитись, що вони рівні і що ми все правильно зробили.
Все нормально.
Там чотири дев'яносто дев'ять, там чотири дев'яносто дев'ять, значить, ми все зробили чітко.
Да, все.
Ми перевірили, що всі наші ґрунтозачепи, вони стоять на землі, що немає їх в повітрі. І далі можна переходити до наступного етапу. Зараз нам треба випрямити нашу теплицю. Ось ми встановлюємо наш рівень, дивимось на бульку, щоб вона була посередині. А коли ми встановлюємо теплицю, ми дивимось на цю планку, щоб вона була рівна. Якщо ми бачимо, що вона трохи коса, скоріш за все наші нижні планки мають проблему. Іноді вони ось так от ідуть кліном. Для цього нам треба підсипати землю і вирівняти центральну планку, щоб вона йшла прямою лінією. Ось зараз ми вирівнюємо рівень з цієї сторони і вертикаль, щоб вона в нас а, теж була рівна. Так, рівна вертикаль. Бульба. Ага, трохи нерівна, треба вирівняти щось, підкопати, щоб воно стояло чітко, щоб вертикаль була рівна, щоб у вас не була отака от теплиця. Наразі ми відчиняємо двері і будемо дивитись по центральній планці, щоб все в нас йшло чітко, щоб ми зрозуміли, що наша теплиця правильно встановлена.
Чекайте, двері трохи. Да.
Ось наші спеціалісти трошки підкопують, щоб в нас бульба була посередині. Ось вона зараз в нас посередині. І е, що треба зробити далі?
На з'єднаннях підтягнути.
Наступним етапом у нас іде встановлення полікарбонату. Його нам треба розкласти по рівній землі. І, до речі, у нас є такі наліпки. Вони повинні бути до зовнішньої сторони теплиці, до сонця. І це наліпки вони захищають від ультрафіолету з цієї сторони. Ось ми бачимо, як ми знімаємо плівку. Ось, ось так ми це робимо. Так, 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 обережно. Далі ми переходимо на іншу сторону. Беремо плівку з зовнішньої сторони і знімаємо її. Так, ось. Я тримаю, хлопці йдуть.
Відчуваю себе, ніби я моряк. Коли знімаємо плівку, головне запам'ятати, де зовнішня сторона, а де внутрішня, і з зовнішньої сторони зробити до сонця. Вже встановлюємо наш полікарбонат, розвертаємо її на наш торець. Ось так от, щоб у нас воно йшло одним листом. До речі, у нас все йде одним листом, не треба прикручувати, і це дуже важливо і гарно для теплиці. Зроблячи написк в п'ять сантиметрів, ми ставимо полікарбонат у землю і потім його е, занурюємо землею, щоб воно гарно трималось, щоб не пропускало. І далі ми закручуємо шурупи в наш полікарбонат, щоб він також надійно тримався і не пропускав. Якщо соти йдуть паралельно з арками, значить ви вірно змонтували теплицю. Якщо ні, то вам треба перевірити ваші діагоналі, перевірити вертикалі. Можливо, в цьому проблема. І, скоріш за все, в цьому проблема. А у нас, ми бачимо, все йде рівненько, наші спеціалісти все чудово зробили, і ми можемо переходити до наступного етапу. Частенько наші клієнти запитують, куди треба вкручувати саморізи. Для цього ми спеціально для вас зробили кернення. Ось вони, бачите? Ось в ці місця треба вкручувати саморізи, і їх видно навіть через полікарбонат. Ось вони знаходяться ось тут в нас, так, і видно, куди треба вкручувати. І ось далі ми знімаємо ще плівку на е, нашому другому листі полікарбонату. Для цього нам необхідний канцелярський ніж, щоб трошки його відрізати. Так, ми відрізали частину. Далі знімаємо нашу наліпку. До речі, нагадую, що це наліпка з зовнішньої сторони, яка захищає від ультрафіолету. Ось зараз ми знімаємо плівку нашої е, внутрішньої сторони. Так, ось чудово вже зняли. Біжимо, щоб тримати плівку з зовнішньої сторони. Ось ми накриваємо другий лист полікарбонату з таким же залишком, як і тут. Треба зробити тут в нас десь півтора-два сантиметри. Так само ми повинні зробити і з іншої сторони. Іноді треба трошки підкопати траншею, щоб е, наш лист чітко став, щоб він стояв надійно. Ось ми його опускаємо в нашу траншею. Треба дивитись, щоб воно було рівненько. Е, потім ми трошечки землею заправляємо його і можна вкручувати наші саморізи. Ось ми бачимо, що залишок першого листа і другого один на одного йде майже ідеально, приблизно однаково. Це важливо для того, щоб у вас із однієї і з іншої сторони рівно ліг наш полікарбонат. Далі що ми робимо? Далі треба вкрутити саморізи. Після прикручування усіх саморізів ми закапуємо нашу теплицю, щоб вона чітко стояла, і потім ми вкручуємо ось Ручку, шпінгалет ось тут буде і крючочок. Ось наш спеціаліст Вітя вже робить це. Зараз відкриє нам дверцята. Ось у нас вже є готовий шпінгалет, ось ми його зачинили. Воно не відчиняється. Відкрили, відчиняється, все спокійно, все класно тримається. Шпінгалет для форточки ми чіпляємо з внутрішньої сторони на три саморізи. Ось так це відбувається. Шпінгалет в нас контролює віконце, і в нас можна відчинити двері або з віконцем, або ось так от від-, відкриваючи окремо, в нас іде окремо дверцята, окремо віконце. Наступним чином ми вимірюємо кут відкриття віконця. Якщо ми ставимо ось тут, от, воно буде відкриватись менше, якщо ближче до цього, то більше. І далі робимо дирку для нашого крючечка, щоб він встав в нашу дірочку. Трішки більше. Так, вставляємо наш крючечок. З внутрішньої сторони ми підкопуємо наш полікарбонат, щоб він в нас став рівненько і гарненько стояв. Якщо ви ніколи не збирали теплицю, то у вас на це піде точно день. За день ви точно справитесь. А якщо ви хвилюєтесь, ви можете у нас замовити послугу збирання торців. Ось ми вже зробили нашу полікарбонатну теплицю. Якщо ви так само бажаєте це зробити, дзвоніть нам на телефони, заходьте на наш сайт, і ми відповімо вам на всі запитання.